У нас на кафедрі працюють 4 доктори технічних наук, професори, ну, серед яких і я перебуваю, близько 15 доцентів. І далі ви вже бачили наших молодих, молодих вчених, аспірантів, випускників кафедри і так далі. Спеціалізація нова за новим законом про науку і освіту – це у нас медіатехнології в поліграфічному виробництві. Спеціальність дуже затребувана на ринку праці. У нас стопроцентне працевлаштування випускників кафедри, і вони дуже багато працедавців зацікавлені у наборі наших випускників. Випускники кафедри технології поліграфічного виробництва працюють на поліграфічних підприємствах. Це і поліграфкомбінат «Україна», це і преса «Україна», в приватних друкарських об'єднаннях. Крім того, випускники нашої кафедри, оскільки дуже велика увага приділяється інноваційним, інформаційним технологіям, і вони, безумовно, не тільки друкарську справу вивчають, а і ці інноваційні інформаційні системи і технології, то після закінчення видавничо-поліграфічного інституту, зокрема нашої кафедри технологій поліграфічного виробництва, вони працюють і в банківській сфері, вони працюють і на телебаченні, вони працюють в найрізноманітніших галузях бізнесових структур.
Ми навчалися на спеціальності інженери-технологи поліграфічного виробництва. Ну і, як видно, ми працюємо в поліграфії. Для мене це почалося на курсі навіть другому чи третьому, з маленьких таких підробіток на різних виробництвах, починаючи від якихось газетних і закінчуючи там маленькими друкарнями.
Основательно в полиграфии я начал работать еще с четвертого курса. К счастью, наши преподаватели положительно относились к тому, что мы уже с практической точки зрения знакомились с той информацией, которую они нам преподносили.
Насправді ВПІ дає дуже ґрунтовні знання по теорії як кольору, як фізико-хімічних процесів, як взагалі технології друку, способів друку. Намагається дуже часто студентам показати і якісь майбутні технології. Тобто у нас були екскурсії на різні підприємства, і реально викладачі намагаються десь там у когось зі знайомих поліграфістів там вибити можливість піти на підприємство, тому що підприємства не дуже часто погоджуються на таке, тому що це така кагала неконтрольованих молодих людей, які бігають, все чіпають, все намагаються покрутити.
Окрім навчальної роботи, на кафедрі дуже широко поставлена наукова робота. Тому що, перш за все, наш Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут, це має статус науково-дослідного університету. Тобто це не просто навчальний заклад, а дуже спрямований на наукові дослідження. Оскільки на видавничо-поліграфічному інституті є власна докторська спеціалізована вчена рада, членом якої я також є, слід сказати, що кожного року 3-4 дисертації ми заслуговуємо на вченій раді. На кафедрі видається щорічно багато фахових видань спеціалізованих, які цитуються в Google Scholar, мають високий індекс цитування. Власне, працюють наші науковці в редколегіях інших журналів. Я, зокрема, є членом редколегії трьох закордонних видань. І також туди надсилаються публікації за результатами наукових робіт наших молодих вчених. Це і студенти, і аспіранти. Більш того, співробітники і студенти, і аспіранти приймають участь в таких програмах, як Erasmus Mundus, співпрацюють з іншими країнами, що входять до Євросоюзу.
Вибирайте технологію друкарства, тому що це саме, мені здається, сама така широка спеціальність, тому що, ну, репрографи, вони вивчають додрукарські процеси, всі, потім хто у нас там ще, художники, редактори, це вже такі більш вузька спеціальність, журналісти, потім механіки, тобто у них більш така ґрунтовна база по своєму напрямку, а технологи — це якби ті, хто знають все.
Побажання абітурієнтам: нічого ніколи не соромитись, не боятися, сміливо йти до нас вчитися. У нас дуже прекрасна атмосфера, толерантні педагоги, дуже міцні знання одержати, які будуть вам дуже корисні не тільки, скажімо, щодо обраної спеціальності, але в більш широкому колі ваших інтересів.